Дивляться гравці в сторону Б-сайта.
Угу.
Проте, ой-ой-ой, до речі, купується чотири армори від КТшників, майже не купуються гранати, лише один смок. І так, це буде вихід на Б-сайт. І туди. Ой-ой-ой, це буде пуш міда від OneTap Одеса.
Так, і так стається, і вони збирають інформацію, і мають вже бачити, що більшість гравців у нас. О, як неприємно получає воріжка, двоє голови, все, помер. Що ж, і мають розуміти гравці OneTap Одеса, що це був буде вихід на Б-плент. Так, уже Мікс має збирати інформацію, то що вийшли вже і починається навіть плентити бомба, наш через cave проходить Обей, вбиває першого, але другого не затискає. І що, залишається у нас, виходить один, один Мікс Дж, який просто уф, ой-ой-ой-ой-ой.
Ой-ой-ой-ой.
Щось трошки хлопцю, так сказати, не пощастило.
Оце грязюка.
Так, так, було таке. Так, трошки під, підвисає щось. Ну, нічого, що ж. Ой, ну було неприємно.
Ну, до речі, закуп в ноль у нас від е, розвідкорпусу, якщо. А, а OneTap Одеса навпаки вирішують зафорситись, тому якщо зараз розвідкорпус програють цей раунд, то буде все дуже печально для їх економіки взагалі. Ну, почнемо що, з того, що це тільки другий раунд, проте, до речі, бачимо, що це пуш міда та стак А-сайту, і, скоріш за все, саме туди будуть направлятися гравці команди Розвідкорпус.
Угу.
Тим часом Денді забирає воріжку, Мігже його розмінює, і Квізі забирає Мігже, і це вже ситуація три в п'ять на, на три в чотири на користь розвідкорпусу.
Так, бачимо, що Обей якраз ще побачив одного цей гравця від корпуса на міду і просто вирішує відійти, так само, як і цей гравець. Це у нас Турік. Ну і розумієш, що, що бачимо, що рухаються гравці розвідкорпусу у нас до пленту, але вже це і розуміють OneTap Одеса, які потроху стягуються сюди. Ну і буде потихоньку, потихеньку, помальоньку у нас вихід, Комер збирає інформацію, вбиває, але горить, втікає, добре. Ситуація вже неприємна, але два п'ять сім залишилися у OneTap Одеса і вже, вже один п'ять сім. Вінтрікс. Ой, нашиває через смок. І, йо-моє, і навіть не вбиває.
Ой, не летить.
Так, і не вбиває він Квезі. Ну і другий раунд для розвідкорпусу. Все-таки цей закуп в нуль якось відіграв користь. Тобто і так далі.
Ну так, так, спрацював, спрацював, хоч це було ризиковано, проте він спрацював. До речі, там по комраду Молік від свого прилетів, я не пам'ятаю від кого. За, там, за сайт.
Mm.
Було трошки так не, неприємно, не вистачило трошки комунікації.
Да, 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 да.
Ну і немає грошей, це, скоріш за все, буде full eco, можливо, force. Ой, бачимо ноу від Обея.
Mm.
А ні, все-таки, все-таки вирішив продати.
Ху-ху-ху-ху. Так, трішечки, як то його, при прикольнувся, так сказати.
Не, не... Побайтив, побайтив. І знову береться тактична перерва від OneTap Одеса.
Угу. Що ж, ну і... Ну, треба щось вирішувати, треба щось думати, трошки неприємно так відпустили. Але, як, ну, як то кажуть, перші два роз... перші два, перші чотири розминочні, тому що, тому поки що ще не критично. Але видно, щось, щось, щось не те йде у гравців OneTap Одеса, раз вони ще взяли перерву. Ну і будемо продовжити, бачимо закуп, виходить, так сказати, Hero Device, напевно, від е...
Ага, скидується, ні, я вирішив все-таки п'ять сім не купити. Що?
І, до речі, ти правильно підмітив про чотири нуль, тому що це на наших турнірах взагалі якесь магічне число, дуже часто якраз от за рахунку чотири нуль починаються якісь камбеки. Тим часом там Воріжка вирішив підпушити мідл, проте зловив дуже неприємний таймінг для себе і просто А-сайт пустий, саме туди просто біжуть плюс развідкорпус, зараз буде ставитись пачка, і там нікого немає, вже OneTap Одеса стягується потрошки, проте Сіті вже зайняли, дуже неприємно залітає, бо Дензі забирає трьох гравців команди OneTap Одеса.
І все, це раунд, третій раунд RazvedKorpus. Дензі просто зробив квадрокіл, вилучився та просто, так сказати, пів-пів-пів-пів-пів. Що ж, ну і виходить, це був такий як еко-раунд, да, і от закупається вже в OneTap Одеса у нас і авік, і три ески. Ну, будуть це щось з цим, як його мають вже вигравати, тому що це буде перший такий нормальний збройний раунд, де ніяких форсів, нічого такого. Не треба щось з цим придумувати, треба щось з цим, так сказати, вирішувати. Тож і будуть вони просто виходити, вилітати.
Дуже часто...
Так, так все стається. Просто вилітають у нас на B-plant. Міг робить перший kill, другий йому допомагає teammate, але він опа, вбиває, double kill зробив, і все, все, виходить. Залишається тут один у нас воріжка, якого просто затискають, і вийшли на B-plant, ситуація в два в два у нас у раунді. І треба щось робити. Ой, як прошиває, але близько, близько, но не точно.
Ой-ой-ой.
Але тут зря, зря Шекеру просто вривається, і його вбиває Дінтрікс, його просто тут моліками закидують, і він не горить, до речі, що саме цікаве, він не горить.
Так, і залишається один в два ситуації Турік. Буде... Він не очікує, що два гравці будуть грати через Київ. Він пропушує, не бачить нікого на темній. Просто вдвоє випригують під спрей, проте не вистачає Туріку.
О,
Чу... Буквально трошечки йому не вистачає, тому що йому прилетіла просто флешка в лице, і Вовудрах забирає цей клатч. Дуже важка ситуація, і ну, він просто забирає перший раунд для своєї команди. Дуже важливий раунд на економіку, я б сказав. Хоча, якщо подивитись на гроші RazvedKorpus, в них там по вісім, по дев'ять тисяч. Ще довго прийдеться OneTap Одесі відіграватися.
Так, так, згоден, але якийсь раунд два, звести рахунок до три три і все, все, типу, це вже буде, як його, і що по економіці більш-менш рівно, що і загалом по рахунку. Що ж, ну і досить, досить неприємно вийшло в попередньому раунді. Але що ж, Дінтрікс вирішує просто пропушити middle, тут його вже чекають два гравці, але ні, відходить в донат, але тут є його teammate. Його teammate, опа, Обей. І вони зразу будуть на пару з Дінтріксом. Так, вони вбивають двоїх гравців, саме Дензі і Туріка. І в нас ще робить kill Воріжка під B-плентом. А якраз сюди буде вихід, і вже просто розвалюється команда RazvedKorpus. Тут залишається один із Шикейр і вбиває першого. Він залишається в ситуації один в чотири. Тут або Ейс якийсь переможний, а чи вийде в нього це? Не знаю. двадцять вісім хп, і його ще тут в спину заходить, просто вбивають.
До речі, я взагалі зараз весь раунд <laughs> думав про ту перестрілку на міду. Там <laughs> Обей, здається, дав один хід в тіло Дінтріксу і ще й по голові йому потім вліпив.
<laughs> Да,
Там, ну, вороги там йому менше демеджа нанесли, чим Обей, тому...
так, так, щось таке наче було.
Ну, одразу видно teamwork OneTap Одеса. Ну і, до речі, бачимо, що це вже закуп, можна сказати, на останні гроші від розвідкорпусу.
<laughs>
Буде вихід, скоріш, під Б-сайт, прилітає smoke в вікно. Так, скидайся пачка у нас під Б, буде пушитись. Ні, не буде пушитись все-таки cave. І як ми бачимо, під А поки ніхто не планує стягуватись, але тим часом вже від... виходять під middle, скоріш за все буде прохід в пончик. І в теорії це може бути split А-сайту обережний. Але ні, Дензі розвертається і йде в Red Room.
Так. Як ж.
Ой-ой-ой, Квізі, що він робить?
Так, і Дензі проходить просто на Red Room, а тут вже два тіми. Ай-яй-яй-яй, як його тут просто розбайтили. Два гравця OneTap Одеса, і Квізі просто пройшов через цей smoke, зайнявши cave. Ну і це має бути вихід у нас на B-plant, де у нас один воріжка, його просто виключають майже одною пулею, і ще може на шиї, ні, не на шиї, Дінтрікс просто нашиває через smoke, і зразу його, до речі, розмінюють, що саме цікаве. Ну і ситуація два в три, Вовідрах буде заходити в спину. Ай, не, не очікував. Точніше, такий неприємний таймінг, більше не то, що не очікував. Ну і Обей буде відходити сейвити ем ка ес-ку. Ну, і це четвертий раунд для Розвідкорпус виходить, що все-таки дотисли. Але, до речі, бачимо то, що вони про, про, ну, хочуть вибити цей девайс, цей девайс в Обея, і Комрад... Опа! Побачив руку. <laughs> Бачив руку. Ить, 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 ить. І все-таки вибив його.
Ну, дуже взагалі неприємний раунд склався для OneTap Одеса. І ще й не дали засейвити М-ку. Ну, гроші, звісно, є, проте це все рівно дуже великий удар по економіці, навіть АВП купується. Ну, трошки не дотисли, не вистачило їм, особливо там, коли Квізі, здається, прошив одного через smoke і другому дуже неприємно вліпив. Ну, таке неприємно.
Та...
До речі, знову відкидається smoke вікно, це буде знову просто розігруватись по цій мапі від розвідкорпусу. Там, до речі, push міда від Дінтрікса та його тімейта, від та Мікжея. Ой-ой-ой, Дензі забирає Дінтрікса, його не розмінюють, це вже ситуація чотири в п'ять. Дензі побачив свого суперника, буде його пушити, відкидає smoke, проте Мікжей пікає, забирає Дензі, тим часом ще й Вовудрак забирає Квізі. Це вже перевертають вони цю ситуацію, це вже ситуація три в чотири.
Так, так, я з тобою згоден. А у нас далі пропушує Турік, ні, ще Кей, перепрошую, пропушує у нас мідл, і, ну, очікує, що десь хтось має бути, чи то в Редрумі, чи то в Донаці, але, ну, просто не, як його, не піддаються гравці OneTap Одеса. І будуть виходити на B-plant. Якраз, до речі, тут лише один у нас Обей, і якщо його виключать, то, в принципі, це має бути Турік, Турік, перепрошую, раунд за командою Розвідкорпус. Тож, Обей почув, що плентиться, ой, нашиває, але неправильно трошки нашиває, не туди. Чекає Вовдрах, що буде хтось виходити з Києва, і там два гравця, але тут відкидається смок і просто все перекривається. Бомба заплечена, треба робити retake, чотири в три, досить непогано. Турік виходить, досить цікаво вийшов, так знаєш, на кон, ну не на контролі, а на шифті спокійненько.
Да, да.
І просто не даються. Збирається інфа. Турік постріляв трошки, відійшов, постріляв трошки, відійшов. О, нашив через смок, і ще буває другого! А тут уже Комар... А, ні, тут Турік робить triple kill, залишається один Вовдрах. Ситуація один в три, його просто Шікер забайтив, розбайтив і вбив. Що ж, п'ятий раунд для команди Розвідкорпус.
Буквально ноль шансів для OneTap Одеса. Турік просто трьох вирубив. Дуже цікаво було б взагалі глянути від його лиця. Ну дуже-дуже він там прям їх повирубав. Ну і бачимо, що немає грошей OneTap Одеса, це буде force раунд, дуже...
Угу.
Бачимо, там два дігла, три п'ять сім і смокі хаєшка, навіть є два армора перших. Ой-ой-ой, Обей спробує знайти собі якийсь kill, проте не залітає, ну і там ще Кейр з авіком його забирає, тим часом ще й Квізі забирає Дінтрікса, ну і Комрад забирає Мікжея, і це ситуація два в п'ять не на користь команди OneTap Одеса. А, і ще Кейр ще й забирає воріжку, Овудрах залишається один з п'ять сім.
Так. Угу. Ну і.
Дуже-дуже плачевна ситуація для нього.
Так, так, треба робити йому вже якісь, напевно, exit кіли і просто, ну, сейвити якийсь девайс наступний раунд, просто ховається, чекає, що десь його підуть пушити, а якраз що сюди прямує Квезі, який не перевірить? Перевірить. Ай, просто <laughs> почекав, подивився, почекав. Ну і в ударах все. Що, шостий раунд для Розвідкорпус, досить потужну гру вони зараз показують, вони вже так вирвалися вперед. Е, По три раунди взяли, три, два, три. Ну і це як його, чи можна назвати, до речі, що саме цікаве, чи можна, чи можна назвати сторону атаки слабшою на Ancient, чесно кажучи, не знаю. Але я би сказав, напевно, що.
Ой, я теж, я теж не знаю, хто тут сильніший, але мені здається, що контртерористи завжди були тут сильніші.
У.
Тим часом Чікейр просто виходить в молік, забирає Володраха, Дінтрікс його розмінює, проте не, не, не очікує ще одного ворога, Дензі забирає Дінтрікса, Квісі забирає Обея, це вже ситуація два в чотири.
Дмитрій!
Дуже неприємна ситуація для OneTap Одеса складується, ще й А-сайт повністю пустий. Проте бомба!
А.
Ой-ой-ой, Комрад, як неприємно знаходить воріжку. Мікжей залишається в ситуації один в чотири, буде можливо пробувати якісь кіли, проте Квізі просто за, за, дуже гарний для себе таймінг ловить та забирає Мікжея в спину, і це сьомий раунд для команди Розвідкорпус.
Що це за боги таймінгом? По-іншому ніяк не скажеш. Слухай, зробили, ну, це виходить, вони і цей комрад вбив в спину, отак в вухо неприємно, тому що по таймінгу якось не вийшло, не повернувся і так далі. І щойно ось Обея так само вбили. Що ж, ну і сім два неприємно, але бачимо якийсь форс, дві МПшки, три дігла. І будуть щось придумати з цим OneTap Одеса. Пропушується middle, а як неприємно, просто зразу помирає гравець. Тут у нас Мікс Джей, який старається вижити з одним діглом, але його вже доганяють і паралельно поки що. Ой, ну просто безжалісно вбивають. Вудрах вбиває першого. Тут ще є один, вбиває другого, уже непогано, уже трошки вибили, тут уже в спині гравці, і ще вбиває третього, просто розкрутився, що ти робиш, Вудрах?
Ой-ой-ой!
А не чекає, не чекає, не чекає, не чекає, не чекає. Тікейр вбиває цей, і Обей команда. І залишається у нас ситуація один в один. Обей проти Шікейр. Хто кого переграє? Опа. Опа. <laughs>
Ой-ой-ой.
Це, це був bait? Це був bait? Шікейр просто чекає, як його запушить Обей, і Обей це робить, і все-таки перестрілюють.
А яка ж близька ситуація, як же це було близько, проте не вистачило трошки Обею. Не вистачило дожати цей раунд. Дуже, дуже там, здається, хто, я не пам'ятаю, хто там був, Мікджей, здається, був в пончику. Дуже гарно розкрутився, там трьох забрав, але не вистачило.
Ну, Воводрах, Воводрах.
А, Вовудрах, так, вибачаюсь, Вовудрах.
Да, Воводрах був в пончику, він зробив triple kill, до речі, що ну це досить сильно мало вдарити по економіці в RazvedKorpus, но проти челіків, у яких по сім-вісім тисяч, щось це трошки навіть слабо віриться. Що ж, тут знову пропушується middle командою OneTap Одеса. Опа, побачив, Мікже настріляв, але не вбив. І ховатися. А там може. А, а там буде підсадка. Буде підсадка. О, Турік просто дивиться. А, а, стріляють, прострілюють, стараються якось його знайти там. То бідосі у нас від Дінтрікса, але все-таки його вбивають. Залишається у нас один на міду, це Мікже. Обей йому допомагає з двома, роблячи double kill, і Мікже вбиває ще п'ятого гравця. RazvedKorpus, і це вісім три.
Так, ну, взагалі, якщо вони зараз вийдуть на рахунок вісім чотири, то це вже буде плюс-мінус іграбельно, тому що якби було десять два, ну таке вже насправді виглядає як дуже такий мало, ну, мало шансів на те, що вони відігрались з такого рахунку.
Да, так.
До речі, бачимо... А, ну це останній раунд, тут просто фул затари з всі гранати є.
Угу.
І це буде вихід просто під Б, можливо, fast вихід під Б, проте закривають моліком вихід команди RazvedKorpus. Дуже неприємно, хаєшками злітає більше, ніж на сто хп. Комрад пробує прострілювати, проте нікого не нашиває. Ой-ой-ой, Шекір, фул блайндів вбиває. У Комрад все-таки находить Мікже прострілом Діонтрікс, е, Дінтрікс, точніше, забирає Туріка, Квізі забирає Дінтрікса, це вже ситуація два в чотири. Обей зараз пробу-, буде пробувати знайти фраг, ніколи не заходить, Дензі забирає Вудраха, Шекейр забирає Обей, і це дев'ятий раунд для команди RazvedKorpus.
Ой. Так, дев'ять три. Щось посипалась команда OneTap Одеса в моменті на цьому бепленці, і все, розвалилося, розвалилося, так сказати. Ну і RazvedKorpus дуже гарно себе перевагу забирають, дев'ять три рахунок. Тож, ну і цей, треба щось зробити OneTap Одеса у нас в атаці.
Пару раундів, взяти пістолетку, взяти наступний форс, якщо можна так сказати, і вже далі забирати цей, цю гру. Да? Трошки робити камбек, камбечну, так сказати. І все. Але зараз побачимо, це вийде Дензі, Дензі, тут до тебе гравці йдуть. Будь готовий, але Дензі просто по-тихому йде, промучується в донат. І будуть до нього виходити. Перший є, а другий, а другого не буде, не буде. Обей каже, ні. Так, що ж проходить? А тут стак із трьох гравців. Ой-ой-ой, як ж вгадали все-таки у нас RazvedKorpus. Обей вбив першого, а другого, а другого не буде. Все, відходимо назад, тепер ротейтимося. Ще в нас є один гравець, Міг, а це саме Мікжей, він в штанах з бомбою, треба щось думати. Комрад, відганяють, відганяють. О, Комрад залишається в нас вже, ні. Це такі два в два ситуація. І що, Монтаподіса будуть просто ротейтитися якось?
Так, ну це... Ой-ой-ой, Обей знаходить ще й четвертий kill собі. І це вже покер, будуть зараз розвер... Ой-ой-ой, будуть так, все-таки розвертатись під Б-сайт. Комрад чи... Ні, він не почув, не почув. Комрад зараз просто вийде в спину Обею, здається.
А ні.
І це буде дуже-дуже... Ой, ні, він все-таки розвертається, Обей йде в red room, можливо, зараз вони зустрінуться десь на сіті. Можливо, так, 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 Комрад чує, що ставиться пачка. Проте чи Обей... Так, чую...
Опа, а може...
Так, почув, почув, почув. Можливо, це буде ace для нього.
Обей...
Так, просто біжить на плюс В, чекає, проте... Так, і Обей робить ace.
У-фу-фу-фу-фу-фу.
Можливо, зараз, ну, взагалі дуже гарно відіграв, він там розкрутився, він поставив дуже багато вантапів. Ну так, потужно відіграв, дивлячись на те, що він був лоутабом до цього. У нього було всього чотири кіла. Ну, зараз він відігрався, майже в одиницю ка де зіграв.
Так, так. Згоден, згоден, Обей просто робить щось нереальне, робить ейс для команди OneTap Одеса, так сказати, від свого імені.
<clears throat>
Що ж, ну і це дає змогу OneTap Одеса закупитися. І у особливості Обей одразу калаш мати в другому раунді, досить сильно, досить потужно. І будуть рухатись якраз, що вони до е, А-пленту, де в нас є лише один комрад з діглом. Чи зможе комрад зупинити цей вихід? Побачив першого, опа, опа, не влучає, відходить темпл далі, йому відкидуть молик, просто відганяючи його, він скаже хлопцям: ребят, ребят, швиденько ротейтимося, і вся команда у нас з RazvedKorpus буде потроху перетягуватись, і буде навіть спина. І зараз Вовдрах має збривати першого, а то ще другий. А, не, нема. Все, а там паралельно у нас, до речі, Турік вбиває воріжку. Воріжка, я так розумію, просто вирішив піти запушити. Тут заходять в спину, досить неприємно. Дензі може робити грязюку, як мінімум один кіл, і це є, цей фраг є. Добре. А Дензі, Дензі стоїть, не, не дивиться. Обей буде, напевно.
Так, і це вже дуже, дуже неприємно взагалі ситуація для OneTap Одеса, тому що хоч вони, скоріш за все, виграють цей раунд, вони Залишається зажиті, Дензі забирає першого, проте по другому не залітає, можливо, навіть Мікс Джей взірветься. Ні, все-таки, напевно, встигне. Проте тут ще Кейр, чи забере він когось? Не залітає, дуже неприємно по ньому хаєшка, залишається два low хп гравці, вони просто відбігають.
М. А, ай-яй-яй-яй-яй.
Ще дає тичку Дінтріксу, проте не вистачає буквально декілька одиниць дамагу. Ох уж цей юсп, буквально трошечки не вистачило. Ну і це п'ятий раунд для команди OneTap Одеса. Можливо, той ейс від Обеї дав якийсь поштовх для них, якийсь моральний, моральний буст. І, до речі, ну це перший буде full buy раунд, можливо, можливо, все-таки RazvedKorpus зможуть дотиснути цю мапу. І не віддадуть камбекчину.
Так, зараз ми... Згоден, зараз ми з тобою побачимо. Поки що попрушується middle, а тут уже Денді з Квезі робить грязюку, і ще й Турік нашиває просто в smoke. Як же це просто за одну секунду сталося, і одразу залишається просто один в п'ять. Що я можу робити в такій ситуації? Це просто якийсь жах, я не знаю, що сказати. Що ж, ну буде виходити на middle, а тут smoke прилітає, побачив би першого, а там він попав по другому. Ой, сховався, сховався. Ні, все-таки Квезі просто цей дошив. Дошив. Ну і десятий для RazvedKorpus все-таки повертаються в гру ці хлопаки і, ну, віддали лише два раунда за пістолетку та форс, а вже на повному, повноцінному баї, там, де були і емки, і це все, все-таки перемогли.
І бачимо, до речі, Tec nine від OneTap Одеси і одну нову, скоріше за все, це буде якийсь... Ой, до речі, це вже не buy, це реально нове. Скоріше за все, це буде просто якийсь плюс В вихід, схоже, що під B-site.
<laughs>
Ну і, звісно, таке... А, так, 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 це буде просто... Це буде кейв вриватися.
Квезі.
Проте там і Квізі... Квізі та Дензі просто, і Турі ще підключається знову, просто аналогічний минулий раунд, за, за, просто за лічені секунди все закінчується. Дензі, Квізі і Турік просто не хочуть заливати цей камбек. І OneTap Одеса, до речі, беруть вже чи третю, чи четверту тактичну паузу, і незрозуміло, чи вона їм допоможе, особливо коли береться після, після нової Нігів.
Так, так, не. А, бачиш,
А, і Вовудраг, до речі, вилетів.
да, да, вилетів у нас Вовудрах, тому і береться тактична перерва, щоб хлопак зайшов. Ну да, до речі, два раунди такі були просто, я би навіть назвав їх моментальними, тому що що в першому просто вилетіли пам-пам-пам-пам, немає. Там буквально секунди три пройшло, як команда OneTap Одеса просто розклеїлась, розпалась, терепири і так далі. І в нас, до речі, Вовудрах вже заходить і будуть.
І, до речі, бачимо два Нігіва.
До речі, з обох сторін. Зараз побачимо.
Да, мені здається, перший раз це таке взагалі на турнірах наших.
Так, так, зараз побачимо, чи- ну, хто з цих двох нігів виявиться сильнішим.
<laughs>
Поки що Дензі просто виходить, буде пушити middle. Ой, опа. А, і там же Обей, і все-таки. <laughs> А, ну Терік.
Ой-ой-ой, все-таки, все-таки Турік показав, хто тут справжній.
Ой, Мікже.
Ой, Дензі точніше.
Ой, Мікшей ще й спалив Дінтрікса.
Так, так, так. Іць.
Мі- Проте, зачекайте, дуже-дуже Мікшей там забирає Квізя, Володрах забирає Комрада, і це вже ситуація три в три.
Іць, іць.
Забирається М-ка, і можливо, що навіть цей раунд. Проте Воріжка з пачкою, дуже неприємній позиції, Турік ще й забирає Мікшея. Це ситуація два в три, Воріжка з одним відсотком здоров'я, його забира... Ні, його не забирають, Володрах забирає Туріка. Ситуація два в два, дуже неприємна.
А!
Закінчуються патрони Володраха.
А!
Воріжка з одним відсотком здоров'я.
Що?
Ой-ой-ой, що він хоче зробити.
<laughs> Дензі.
Ой, ну і Дензі все-таки не, не показав, що не зря купував Нігів.
Так, так, Дензі робиться фінальний цей. І матч-поінт для команди RazvedKorpus. Ух, ну, досить-досить потужна гра від них, поки що бачимо. Ну і це загалом Дензі йде двадцять на десять, два К Д. Ще й Шік, Шікер, отак правильно, напевно, буду читати, шістнадцять на п'ять. І Турік чотирнадцять на дев'ять. Ну, хлопці реально показують досить високий рівень гри, і Дензі буде якраз пропушувати мідл. Опа, а тут уже два, два гравці в нас OneTabOdessa, які просто відходять все-таки і вирішують, що не треба їм це все. Шікер трошки там розкидав гранатки, відійшов. Ну, але тут у нас буде Дензі, буває першого, а тут є ще Негів, а Дензі сліпий, не бачить, пробиває трьох, трьох вбиває, і ще, може, четвертого. Ні, не вистачає в нього патронів для четвертого, і це перемога для RazvedKorpus.